Да, да, да. Доброго дня. Добренько, пожди, бо я зайнятий трошки. Пожди.
Григорій Васильович, доброго дня.
Присідайте, панове.
Я хочу запитати вас, будь ласка, чому ви не були присутніми на акції вшанування загиблих?
Доброго дня.
В суботу ввечері, коли люди збиралися вшанувати пам'ять оцих героїв, які віддали душу і тіло за нашу свободу.
Перш за все, я б знав про це тільки у неділю. Да. Це точно. Оголошення я не пам'ятаю, що десь було в пресі.
Було в ЗМІ, було роздавалося, і люди зібралися.
В ЗМІ в яких?
На інформаційних порталах, і люди про це знали.
Ні, ну,
І керівництво адміністрації про це знало.
чесно говоря, я не знаю. То, що я, скажімо, дуже шкодую за тими подіями, які відбулися, тому що безпосередньо причетний до партії регіонів, я членом її.
І ви організовували заїзди людей на антимайдани.
Але
Скажіть про це людям на камеру, що ви підтримали фінансово
ні, дивіться сюди. По-перше, дивіться, дивіться, як вас звуть?
Олександр і Олексій.
Олександр і Олексій. Перш за все, якщо робити таке звинувачення, то треба мати якісь підстави чи чіткі аргументи, що Мельник конкретно фінансував, їздив, вів за руку, що їдьте і приймайте участь і виступайте проти тих людей, які були на Євромайдані. Такого не було. Сам участі не приймав. І навіть якщо оцінити ситуацію на сьогоднішній день, то не то, що засуджую, а взагалі, ну, по-іншому відношуся до цього. Може.
Чому ви до сих пір не написали заяву на звільнення? Ви були в Станіславича з посади, заяву з власним бажанням.
Звідки? Дивіться, заява за власним бажанням, сьогодні, наскільки я знаю, голова пише заяву за власним.
І ми вчора на нього були.
Голова пише заяву за власним бажанням. Ми зараз на дванадцять годин збираємося. Якщо виникне питання написати заяву, хоча ми вже попередньо говорили, вона буде написана. І однозначно перезавантаження влади буде. Але для того, щоб хоча б маломайські якісь документи, якщо кошти будуть йти, повинна бути людина, яка засвідчує право підпису. І по управлінні праці, щоб пішли виплати соціальні.
Ми це знаємо.
Це право має, якщо ви знаєте, то це право має голова і перший заступник на сьогоднішній день.
Я сподіваюся, що Кабінет міністрів сформують і будуть інші люди.
Питань немає. Ніхто не буде триматися за це крісло. Якщо ви хочете поміряти і посидіти зараз, можете сідати.
Ні, нам це не цікаво, повірте, ми не за крісла воювали. І коли певні чини, як пан Бізниченко говорить, що ми поїхали пофотографувалися, то Бог йому суддя.
Ні, ну я так не казав і ніколи не буду говорити.
А він сказав, а він сказав, більше...
Знаєте, кожен говорить те, що говорить, що хоче говорити і як бачить ту чи іншу ситуацію. Я її бачу зовсім під іншою призмою, в іншому ракурсі, я вам скажу. Це, це біда.
Ви знаєте, що ми, ми обезпечили Олевськ від штурмів?
Ви знаєте це?
Е,
Що хотіли взяти адміністрацію хлопці, суд, міліцію, прокуратуру.
значить,
І ми під свої зобов'язання, під свою гарантію дали можливість. Дякую, що регіони ліквідували свою структуру. Але я дзвонив Ковальчуку, я правда вам дозвонився і Дяченку, він, мабуть, на сесії був. Ще коли повертався із військових дій в Олевськ, просили, напишіть заяву, ви все одно сьогодні завтра підете всі, ви це розумієте, я це розумію.
угу. Ви маєте заяву з посади, та вона піде по-любому.
Да. І, і люди, але люди не такі радикальні були, градус би соціальної напруги зняли.
Хорошо, дивіться.
Ви, от ви, мені подобається, як ви спілкуєтеся сьогодні, адекватно, грамотно і виважено, а певні чини так не спілкувалися, що у нас є відеофіксація.
Олександре. Олександре. Олександре і Олексій, я вам задам питання. По-перше, ще все, все рівно закони діють. Суть не в тому, пишу я заяву сьогодні чи завтра. Заява буде написана, але закон про державну адміністрацію передбачає, якщо голова пише заяву при звільненні президента, заступники пишуть при призначенні нового голови. Суть питання п'ять днів, сім, два дня, то не є, скажімо, принципово. Розумієте? Якщо ви вважаєте, що Мельник зробив дуже багато вреда, і він сьогодні повинен написати заяву, від цього буде краще, то я готовий її писати.
Ми, ми, да, ми це розуміємо.
І я її все рівно ж напишу. Я вже на своєму житті проходив це, розумієте, але за інших обставин. Був теж на посаді першого заступника і писав заяву. І нічого я тут не бачу. І це правильно, що буде перезагрузка влади. Але саме головне, шановні молоді люди, не наступати на ті граблі, які вже я в своєму віці теж наступав, і щоб не наступали і нинішні люди, які будуть при владі. При владі. Знаєте,
Ми не допустимо, аби зрадили цих людей, які полягли.
чекайте, їх вже може зрадити, не дай Господь, тільки Бог. Вони вже своє зробили і своє життя поклали на терени незалежності і як справедливості, яка повинна бути. То, що дійсно жах твориться і що під брендом партії регіону, в якій я на сьогоднішній день є членом, творився самосуд і, можна сказати, ну, країна була за колючою проволокою, якщо бачити всі ті сьогоднішні викладки в ЗМІ, по телебаченню, звичайно, це, це навіть слово важко підібрати. Розумієте? А все, все тут відбивається і попадає на мільйони людей, таких, які дійсно є членами партії регіонів.
Ми вас зрозуміли, дякую.
Так що, хлопці, повірте, питання написання заяви не стане.
Дякую вам. Дякую вам за позицію.
Більше того вам скажу.
Питання.
Якщо вам треба буде допомога, тому що молоді люди, хоча б війти в курс справи по тих питаннях, як я курірував, Я готовий їх надати, тому що за цих три роки, що я працював, оце можна сказати, що за два роки тільки розібрався з тією шахардою, яка твориться.
Ось фіксує.
Особливо в земельних питаннях, особливо в питаннях оренди, особливо в питаннях легалізації е, робочих місць, легалізації надходження податків. Знаєте, це дуже важко.
Чому ви це зробили не протягом свого перебування на посаді?
Е, все робив і сьогодні стараюся робити, навіть сьогодні, знаючи, що... Але це не все так просто, коли йде піраміда і коли йде, скажімо, несприйняття, прийняття того чи іншого рішення.
Дякую вам.
Так що...
До побачення.
А вам за Майдан, я вам хочу сказати, чи за адміністрацію таке. Чув я, що мали робити захват. Збиралися ми, сказали так, мали тим більше щось призначали одну суботу, потім неділю, потім другу. Спеціально зробили, поставили чергових, щоб відкрити двері, щоб ніхто не ломався, тому що те, що якийсь ремонт маломайський був зроблений, то він був зроблений за гроші людей простих, розумієте?
Я знаю. Я знаю.
І його шкодити, шкодити.
Тому ми, повірте, ми зробили все можливе.
А якщо мали робити штурм, щоб, як кажуть, там викинути Мельника чи Харченка, чи ще когось, то не треба цього робити. Я, слава Богу, на своїх ногах, з головою.
Добре, дякуємо вам.
До побачення.
І е, ще одне, пане Олександре, от ви заходите, далі зі мною спілкуєтесь, м'якше спілкуєтеся, бо ви так вроді би, що я, не дай Господь, з ким зброю брав.